Усім привіт! Я в магазині Аврора. Є в продажі ось такі ароматизатори для приміщень із паличками. Об'єм сорок мілілітрів цієї рідини. Аромати квітковий у двох варіантах. Ціна вісімдесят чотири гривні. Ароматизатори у гелевих кульках. Є аромат лісових ягід, цитрусова енергія, свіжість океану. Ціна тридцять дев'ять гривень сто дев'яносто грам. Є ще ось такі ароматизатори. Аромат вишні або лимону. Ціна двадцять сім гривень. Ароматизатор для дому від Bright. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. Ціна сто дев'ять гривень. Два аромати. Поліроль для меблів п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм триста мілілітрів. Містер Мускул засіб для скла і поверхонь. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Змінний флакон із засобом для миття скла від Містер Мускул коштує п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Містер Мускул засіб для миття вікон із спреєм пульверизатором. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття вікон від фірми Зелі. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Ціна його тридцять чотири гривні. Від цієї фірми також є запасний флакон, і його ціна на десять гривень дешевша – двадцять чотири гривні за п'ятсот мілілітрів. Запасний флакон з засобом для миття скла двадцять дві гривні від Glass Cleaner об'ємом п'ятсот мілілітрів. Також є із пульверизатором, ціна його двадцять дев'ять гривень. Активна піна для чищення м'яких меблів або килимів. Об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна шістдесят дев'ять гривень. SunClean засіб для видалення жиру об'ємом п'ятсот мілілітрів із пульверизатором коштує п'ятдесят дев'ять гривень. сорок чотири гривні коштує засіб антижир від Superwash, об'єм п'ятсот мілілітрів з ароматом апельсину. Гель для чищення кухонних поверхонь, ціна двадцять сім гривень від фірми Profi. Видаляє жир та пригорілу їжу.
вісімдесят вісім гривень коштує антижир Суперсила від фірми Galaxy зі спреєм п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття дитячого посуду у двох ароматах шістсот мілілітрів, ціна тридцять дев'ять гривень. Від фірми Чіколіно засіб для миття посуду тридцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Засіб від цвілі та грибків від фірми Profi об'ємом п'ятсот мілілітрів, ціна сорок дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує засіб для чищення акрилових ванн від фірми Profi, об'єм п'ятсот мілілітрів. Гель антижир від Profi двадцять сім гривень ціна. Засіб для миття ванної кімнати від Superwash сорок чотири гривні, об'єм п'ятсот мілілітрів із пульверизатором. Засіб від фірми Сіф Антиналіт, ціна сімдесят сім гривень, зараз вона акційна, об'єм п'ятсот мілілітрів. Легко видаляє вапняний і мильний наліт. Засіб антижир ультрашвидкий від фірми Сіф, ціна сімдесят сім гривень, п'ятсот мілілітрів із розпилювачем. Засіб, який видаляє плісняву від фірми SunClean, об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для обробки санітарно-технічних виробів від фірми SunClean, ціна п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Засіб від містер Пропер для ванної кімнати, що видаляє вапняний наліт. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. вісімдесят чотири гривні коштує засіб для миття ванної кімнати від фірми Galax, об'єм п'ятсот грам. Засіб для чищення труб у гранулах від фірми Крот, ціна сорок дев'ять гривень, вага двісті п'ятдесят грам. Паста для чищення універсальна чотириста грам у упаковці, ціна двадцять чотири гривні. тридцять чотири гривні коштує засіб антинагар без подряпин від фірми Йош, вага п'ятсот грам.
Від цієї ж фірми є засіб для миття ванної кімнати. Коштує він двадцять дев'ять гривень для чищення раковини, акрилової ванни і кахелю. Порошок для чищення універсальний, ціна двадцять дев'ять гривень. Аромат лимону, вага п'ятсот грам. тридцять чотири гривні коштує засіб від фірми Зелі. Це є крем для чищення універсальний п'ятсот мілілітрів із цитрусовим ароматом. Ще є засіб для чищення ось такий для поверхонь. Універсальний, ціна тридцять чотири гривні. шістдесят дев'ять гривень коштує крем для чищення від фірми Сіф. Аромат лілова свіжість, об'єм п'ятсот мілілітрів. Крем для чищення від фірми Сіф з ароматом лимону. Ціна сорок чотири гривні, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. сорок чотири гривні коштує засіб від Сантрі тридцять три помічники для чищення ванної кімнати вагою тисячу грам. Засіб для прочищання труб від фірми Крот об'ємом дев'ятсот сорок мілілітрів, ціна двадцять сім гривень. Засіб для чистки труб Крот, вага дев'ятсот п'ятдесят грам, ціна тридцять чотири гривні. тридцять чотири гривні коштує тисячу грам засобу для чищення труб Крот Профі. Засіб для миття посуду від Галус об'ємом дев'ятсот мілілітрів, ціна шістдесят чотири гривні. Засіб Фейрі, ціна сто дев'ять гривень, об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів. сто дев'ять гривень коштує Фейрі літровий об'єм із ароматом яблука. вісімдесят вісім гривень коштує засіб для миття посуду, літр об'єм від фірми Helper. Фейрі об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Є аромат лимону або ромашки. Таблетки для посудомийної машини від фірми Фейрі двадцять чотири капсули коштують сто вісімдесят дев'ять гривень. Засіб для миття посуду від фірми Novax є у трьох ароматах: лимон, ягоди і яблуко. Ціна тридцять дев'ять гривень. Від фірми Тортіла рідка сода Еко, ціна тридцять дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів.
сорок чотири гривні коштує порошок для чищення з активним киснем вагою п'ятсот грам. Сода кальцинована, ціна сорок дев'ять гривень за сімсот грам. двадцять чотири гривні коштує засіб для миття чищення килимів від фірми Profi об'ємом п'ятсот мілілітрів. сім гривень коштує парус коврочист концентрований. Ним можна чистити текстиль, килими, меблі м'які або е, салон машини. Вага в упаковці двадцять п'ять грам. Олівець для чищення прасок вагою тридцять грам, ціна дванадцять гривень. Порошок для чищення від Greenworld об'ємом п'ятсот грам з ароматом лимону коштує двадцять чотири гривні. Засіб для миття підлоги і стін від фірми тридцять три помічники об'ємом один літр, ціна тридцять чотири гривні. Засіб миючий універсальний для підлоги з ароматом лайму та м'яти, ціна двадцять сім гривень, літр об'єм. Засіб для миття підлоги універсальний від Містер Профі об'ємом один літр, ціна тридцять чотири гривні. Засіб для миття підлоги від фірми Зелі є у двох ароматах океану і лаванди. Ціна тридцять дев'ять гривень, літр об'єм. Сіф Бріліанс з ароматом орхідеї, ціна вісімдесят вісім гривень за один літр. Засіб для миття підлоги і стін від фірми Sana об'ємом один літр, ціна сорок чотири гривні. Є два варіанти аромату, це є лаванда або цитрус. Білизна від Калушанка, об'єм дев'ятсот мілілітрів, ціна дев'ятнадцять гривень. Білизна від фірми Зелі об'ємом дев'ятсот мілілітрів, ціна дванадцять гривень. Від Хлорекс такий же ж об'єм п'ятнадцять гривень. Засіб для вибілювання та видалення плям білизна Original, ціна двадцять дві гривні. М'який відбілюючий гель Onyx цитрус відбілення плюс прання без порошку. Коштує тридцять дев'ять гривень, об'єм дев'ятсот п'ятдесят грам. Мило господарське рідке від фірми Rodox об'ємом один літр, ціна тридцять чотири гривні. Рідке мило господарське від фірми Во об'ємом один літр, ціна тридцять дев'ять гривень.
тридцять чотири гривні коштує рідке мило господарське від фірми Зелі, об'єм один літр. Господарське мило від фірми Каваті об'ємом чотириста шістдесят мілілітрів, ціна двадцять чотири гривні. Ваніш для білих речей об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна сімдесят чотири гривні. Ваніш порошок для видалення плям чотириста сімдесят грам в упаковці, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб від Ваніш для білих та кольорових речей двадцять чотири гривні сто мілілітрів. Відбілювач для білого і плямовивідник для кольорових речей об'ємом двісті грам, ціна двадцять дев'ять гривень від фірми Окей. Плямовивідник для дитячих речей Ушастик, ціна двадцять дев'ять гривень, вага двісті грам. Кисневий відбілювач білі вітрила, ціна п'ятдесят дев'ять гривень, вага п'ятсот грам. двадцять дев'ять гривень коштує такий засіб вагою двісті грам. Також є білі вітрила засіб плямовивідник для кольорових речей двадцять дев'ять гривень за двісті грам і п'ятсот грам коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для видалення плям від фірми Тартіла для кольорових речей двісті мілілітрів, ціна двадцять дев'ять гривень. Також є для білих. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!